Всім саме величезний привіт, Аврора. Цікаві акції в Аврора. Дивіться, кава Старого Львова 200 грам. Зараз в акції 64 гривні. Кава Еспресо Інтенс 225 грам вага, 36 гривень. Теж зараз зі знижкою. Так, кава ось така скло Gold. Кава розчинна 200 грам. Ну, оце дійсно для мене кава. Це так, можна сказати, кавовий напій. Для тих, кому каву не можна пити сильно, ось такі можна купити. Багато кави, можна сказати, і не задорого. Так, в акції ще я бачу ось такі в зернах кава обсмажена, еспресо 289 гривень, цілий кілограм. Теж в зернах, цілий кілограм 259 гривень. І ось така теж, але тут 900 грам. Смажена в серці Галичини, 900 грам. Ой, як пахне. Аромат, суміш зерен арабіки і робусти. Сніданкова. Це як масло, пам'ятаєте, було польське сніданкова. Так, Якобс 99 гривень. В акції. Не в акції, а на дрон. Акція до дрону. Так, і по 34 ось така ще. 100 грам. Кава Старого Львова, суміш зерен арабіки. Марципанова. Так, капучино по 6 гривень. Якобс. І ще такі звичайні по 5, 3 в одному. Крафтінг 100 грам. Цікавий, навіть такого ніде не бачив. В інших магазинах Якобс Крафтінг 100 грам. 99 гривень. Якобс скло. Якобс скло. Голд. Якобс Кронат Голд 100 грам, 119 гривень. Теж такого не бачив. А ось така кава, друзі, я пам'ятаю, що, знаєте, у моїй мамі, у моїх батьків така стояла. Дійсно. Дійсно пам'ятаю, що ще з дитинства пам'ятаю, стояла в шухлядках стара кухня. <laughs> Пам'ятаю, я ще був маленький, і от стояла така кава. <laughs> Цікаво. Дитячий Несквік 140 грам, теж зараз в акції 39 гривень. Так, ще якийсь Нескафе капучино, розкішна пінка 6 гривень.
Чай трав'яний лемонграс в акції 15 гривень зараз. 20 пакетів. А тут я навіть знайшов, ніколи не бачив Несквік у стіках. Ось навіть і Несквік у стіках теж 6 гривень. Чудово. А ось рулет в Аврорі. Бісквітний, варена згущенка. Дешевше, дивіться, 17 гривень. Уявляєте собі? 17 гривень. Знижка на шоколадну пасту у стакані з шоколадним смаком. Вага тут 400 грам, 52 гривні. Світоч, шоколадки топляться, жара, спека, 22 гривні. Батончик мюслі на перекус. Ще один батончик, 5 гривень, взагалі супер ціна. Сочки капризон теж зараз в акції 17 гривень. Так, знаєш, нові надходження, ось таке блюдо. Прозоре. Так, діаметр 29 на 22. Зараз з знижкою 88 гривень. Продається у коробці. Так, ось такі коробці. Чудово. Знижка на кухонні дошки з ручкою, кольори в асортименті. Ціна 22 гривні. Кухонні рушники. Так, 7 гривень зараз. Ось такі, самі звичайнісінькі.
Відео на F, Спартак чи що?
Так, з'явились сковорідки на 26 сантиметрів. Ось такі. І зараз в акції 179 гривень без кришки.
Приїжджали наші окупована, і там
Ківш металевий з ручкою на 16 сантиметрів. Зараз в акції 99 гривень.
Ще одне відкривання. Він своїм ходом іде.
Запальнички з'явились нові в Аврорі. Ось такі досить такі зручні. Підпалювати духовку, да?
Я мав вже бачити.
Так, ціна 49 гривень зараз зі знижкою.
Як він може мати дві? Чи
Ситомиска з ручкою 33 гривні. Так, і друшляк металевий 44 гривні. Це ось цей. Кружка металева, але вона не досить така міцна і не досить така. Стінки не досить товсті. 39 гривень. Саме звичайнісінька терка, чотирьохстороння. За самою простою ціною з ручкою 32 гривні. Рукав для запікання 3 метри 9 гривень. Так, тут я знайшов плівку 15 метрів по 14 гривень. Фольга 1,5 метри, лише 1,5 метри і теж по 9 гривень.
Дякуємо, що обираєш Аврору. 3, 2, 1.
Дивіться, яка величезна бабіна, туалетний папір. Скільки вона коштує? Досить така <laughs> цікава ціна. 24 гривні. Ну, рахуйте, що тут два, можна сказати, два туалетних папери. Так, ці рушники 29, а ось ці я вже казав, що ці самі хороші, тут більше набито. Ці 29, а ці трошки дорожчі, мабуть, 49, да, але тут ці вигідніші. Зверніть увагу на ось ці кохавинка. Дуже хороша ціна на ось цю бабіну. Дивіться, яка величезна. Тут двошаровий папір, двошаровий 500 відривів. 149 гривень. Дуже хороша ціна і дуже хороший метраж. Диво. Так, серветки паперові 180 штук в упаковці. Ціна їх 34 гривні. Досить зручна підставка для, бачите, навіть кришку можна поставити, щоб стікала конденсат, коли щось готуєте, ложку, вилку чи ще щось. Ось така підставочка. Так, ціна такої штуки. Хороша штучка. 39 гривень. Теж хороша штука, можливо, в когось зламалась. Термометр для духовки. Потрібна річ. Ціна 77 гривень. А я думаю, що ж це таке? Чи воно для спецій, чи що це таке? А це поставили сюди просто це іграшковий набір. <laughs> Набір великих боксів, ось таких на 25-літрові з кришкою, з ручками. 279 і 299. А на 20-літрові, а оце 20-літрові трішки менші.
Які запальнички на газ, керосин, Зипо.
20-літрові. З'явились нові ланчбокси. Проскануємо ціну. Ціна їх 19 гривень. Так, ось такий кольоровий друшляк. Досить хороший, вмісткий. Ціну зараз скажу вам. Він в акції 24 гривні. Ще ось така новинка з'явилась, друшляки з ручкою. Це, мабуть, для каструлі. В каструлю поставити, злити воду. Зараз скажу ціну. 39 гривень.
Салатники квадратні 34 гривні. Трішки менші ще є. Зараз скажу ціну 27 гривень. Я вже з одних відео показував цю морозивниця для морозива. Досить така хороша штука.
Ти думаєш, комарі якісь сумасшедші, так?
Хто робить вдома морозиво, оригінально.
Понимаю. Вона переігралась. Передивилася все підряд. Окей?
І ще є трішки простіша, ось така, я б не сказав, що простіша, теж оригінальна, трішки дешевша. Тут великий вибір пляшок для води, тому запасайтеся пляшками, водою, дуже сильна спека. Носіть з собою пляшку з водою. Я думаю, що вони задорогі, що їх ніхто не буде купувати. Ось лишилася одна. Розкупили пляшки. Так, з'явилися гачки. Новинка. Зараз вони в акції 24 гривні. Пакети для сміття на велике відро 10 штук, 39 гривень. Так, серветки в упаковці 2 штуки. Мікрофібра. Так, ось такі самі стандартні, які ми купуємо. Пакети для сміття 35-літрове відро, 30 штук в упаковці. Так, зіскануємо, зараз знаємо, чи дійсно ціна відповідає. Ні, дешевше, бачите, 14 гривень. А цінник стоїть 19. Ну, це добре, що дешевше. Дуже хороші оці ганчірки, якими можна користуватись цілий день, потім викинути. Я купив упаковку, але трошки більше купував. Всім раджу господинякам. На кухню цілий день користуєтесь, потім вечором викидаєте в смітник. В Аврорі завжди дуже часто змінюються, привозять різноманітні кошики. Ось ці зараз вам покажу, це теж новинка. Ось таке відерко. До речі, воно йде з ручкою. Шкода, що тільки один колір. Можна десь підвісити.
Ціна такого відерка 29 гривень. Так, ну в них часто змінюються. Всякі-всякі привозять контейнери. Ось такі по 49, на ці більші зараз знижка 59, такі 55, 44 ажурні. Ну і самі більші. Так, в акції антижир спрей порозбирали. 69 гривень. Знижка на крем для чищення, для поверхонь. 29 гривень, теж хороша знижка. Антинагар для видалення жиру, кіптю і нагару. 29 гривень. Знижки на честь відкриття тисячного магазину. Так, якийсь порошок кисневий, плямовивідник 119 гривень, 900 грам. Капсули лоск для кольорових речей 12 капсул 149 гривень. Кондиціонери для прання. Порошок Тео Бебі 400 грам, зараз 37 гривень. 74 гривні коштує аромадифузор з різними ароматами. Так, з'явився новий аромадифузор, фруктові аромати з палочками, вага 50 мл. Персіл порошок вагою 2,700 грам, колор 288 гривень. Акція на змиванку в унітаз 29 гривень. Один, а ось подвійний 55. Жіноча гігієна.
В акції Арко це гель для гоління, не пінка, а гель для гоління. А гель для гоління завжди йде трішки дорожче. 200 мл 77 гривень. Gillette гель для гоління 119 гривень 200 мл. Зверніть увагу, ще раз повторюсь, дуже хороша ціна на фа спрей 59 гривень. Знижка на кулькові, ой, на стіки Old Spice чоловічі 77. Old Spice спрей <clears throat> чоловічі 77. Бік набір з 5 станків 47 гривень. В акції велика Colgate, зверніть увагу, 200 грам. Захист від карієсу лише 44 гривні. Хороша ціна на зубну пасту цю. Тут для шугарінгу, для домашньої епіляції набір 77. Цукрова паста для шугарінгу 39 гривень. Реп'яхова серія шампунь Доктор Санте 59 гривень. Хороший шампунь скраб, глибоке очищення 55 гривень. І кондиціонер фітокомплекс 55 гривень також. 250 мл. Хороша знижка на Herbal Planet шампунь, бальзам 2 в 1 півлітрові. Також до відкриття тисячного магазину 39 гривень. Знижка на шампунь Fruitis Garnier 79 гривень 400 мл. Арко 2 в 1 Формен гель та шампунь 59 гривень. Дитячий спрей для легкого розчісування волосся 150 мл 39 гривень. Бальзами для пошкодженого волосся від Gliss Schwarzkopf 200 мл 74 гривні. Непогані, я би сказав, хороші гелі для душу, шик 400 мл з різними ароматами. Зараз по 39 гривень. Двостороння пилочка Пемза, щоб ваші п'ятки виглядали літом в босоніжках красиві, я навіть сказав би чотирьохстороння, з цієї сторони і з цієї сторони. Фарба Елітан 29 гривень. Фарба Екміколор Рябіна 49 гривень. Декоративне відерце.
Так, ось таке ще трішки менше. На жаль, ціну відірвали штрих-код. Знайшов. 44 гривні. В акції арома свічка. З'явились нові будильники. Ось такі в чорному кольорі, 49 гривень. Круглі в білому. Теж 49 гривень. Усі йдуть запаковані. Так, з'явились нові гаманці. Ось такі чорно-темно-сині з білою вставкою. Вони по 149 гривень. Ці я вам показував. Ці теж були. Ці теж я вам показував минулого разу. На кліпсі. Ой, ці відкриваються досить зручно. Багато відділень для карток. Тут для купюри і для дріб'язків. Досить зручно, що йде магнітна кнопка. Це досить зручно, надійно. 129 гривень. А ні, це 149 гривень. Це 149 гривень. Чорний. Ось такий колір. Сірий, мабуть, такий сіренький. І гірчиця. Ось ці по 129. Ну і з новенького більше нічого немає. Все, я вам бажаю економних покупок, мирного неба, щоб ви всі були здорові і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!